Герой Тома Харді – це перш за все його голос, глухий хрип Бейна, іронічний сарказм Венома, зламаний шепіт Альфреда з «Табу». У ці моменти ти не чуєш Харді, ти чуєш його амплуа. Все тому, що в актора своя філософія. Голос – це половина характеру. Якщо не змінюєш голос, не змінюється герой. Він годинами репетирує тембр і акцент перед дзеркалом і злиться, коли режисер просить «скажи зрозуміліше», відповідаючи «у цьому й сенс, не має бути зрозуміло, має бути страшно». Але навіть сам Том не завжди знає, як у підсумку зазвучить.
Accents and um, and, uh, and and sometimes I don't know how I'm going to sound until I start speaking.
Для Бейна він запозичив манеру мови в старого ірландського цигана. Венома начитував шепотінням, ричанням і записував усе сам. Сцени, де Едді сперечається з Веномом, це Харді, який б'ється сам із собою. Він завжди грає наперекір звичному, саме тому його героїв ніколи не сплутаєш. Але одного разу цей підхід ледь не коштував йому здоров'я.